двадцять вісім. Створює у межах коштів, передбачених у Державному бюджеті України, для здійснення своїх повноважень консультативні, дорадчі та інші допоміжні органи і служби. двадцять дев'ять. Підписує закони, прийняті Верховною Радою України. тридцять. Має право вето щодо прийнятих Верховною Радою України законів, крім законів про внесення змін до Конституції України, з наступним поверненням їх на повторний розгляд Верховної Ради України. тридцять один. Здійснює інші повноваження, визначені Конституцією України. Президент України не може передавати свої повноваження іншим особам або органам. Президент України на основі та на виконання Конституції і законів України видає укази і розпорядження, які є обов'язковими до виконання на території України. Акти Президента України, видані в межах повноважень, передбачених пунктами п'ять, вісімнадцять, двадцять один цієї статті, скріплюють підписами Прем'єр-міністра України і міністр, відповідальний за акт та його виконання.
Підпишись на спільні мотиви. Знання – це твоя броня.